Дорогоцінні, всім привіт, всім з миром Божим, нехай Господь вас береже там, де ви є. Знаєте, багато людей пред'являють багато претензій до Бога. Але хіба ж Бог винний в тому, що ми грішимо і ми вибираємо прокляття замість благословення? Божі закони, вони працюють сто відсотків. Є такий закон сіяння жатви. Що ми сіємо, те ми пожинаємо. І насамперед Бог ніякого відношення до зла не має. Це особисто вибір кожного, кожної людини. Чим їй займатися, які рішення приймати і на основі чого спиратися, на основу чого. На основу Слова Божого будувати на камені Ісуса Христі чи на піску, який просто розсипається і ніякої будови немає.